Окунь Володимир Валентинович про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого номер тисяча сімсот двадцять чотири. Це щодо порядку використання розміщених тимчасово збірно-розбірних металевих конструкцій. Володимир Валентинович, прокоментуйте, які зміни ви пропонуєте виконкому.
Добрий день. Мається на увазі, до нас звернувся <clears throat> з листом ка пе «Благоустрій» е, Кременчука і з листом прохання таке, щоб підняти кошти за послуги на тисячу двісті гривень.
На тисячу чи до тисячі двохсот?
До тисячі двохсот гривень було раніше тисячу.
Ви українську мову вчили, ви сказали слово «на». Правда?
Звичайно.
Звичайно. Зараз ваш друг Олег Булашев, з яким у вас дуже тісні інформаційні зв'язки, підхопить це і розкидає по всім своїм гнилим паблікам. Ну навіщо так е, обмовлятися, Володимир Валентинович?
Я вибачаюсь.
На і до – це дві великі різниці. У нас індекс інфляції десять відсотків в країні. Ну не сто двадцять.
Вірно.
Тому до, а не на. Стільки буде людина платити за рік користування земельною ділянкою під гаражом?
тисячу двісті гривень.
тисячу двісті гривень.
Раніше було тисячу.
Стільки це в день виходить?
Зараз порахуємо.
три гривні двадцять вісім копійок.
семьдесят копеек.
три гривні двадцять вісім копійок.
Ну, збільшення на сімдесят.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує день стоянки, доба стоянки, скільки коштує в Кременчуці?
тридцять п'ять.
Ну, до, до сімдесяти гривень в деяких стоянках є.
Тобто це в дев'ять цілих тридцять дев'ять разів більше, ніж платить за місце під гаражом людина, правильно?
Та це дуже нормальні послуги для громадян.
Тобто це в дев'ять цілих тридцять дев'ять сотих раза дешевше, ніж платити за машину, яка стоїть на стоянці.
Так.
Так. Ну, як ви вважаєте, економічно доцільно благоустрій здійснює свою діяльність?
Да, можна було б і більше цю цифру, але поки що така буде цифра дуже нормальна.
Вы неправильно посчитали.
В год.
тысяча двести в год, а это в сутки тридцать.
Правильно.
Во сколько раз?
В сутки три гривны семьдесят копеек. три.
Так это месяц можно заплатить.
А стоянка тридцать пять, в десять раз дороже.
Это, это в какой? Это, это вы в день считаете. А мы говорим о в год, это не так считается.
Ну, правильно.
Как не так считается?
триста шестьдесят пять. Э,
Правильно, я на триста шестьдесят пять, Юрий Васильевич. тысячу двести разделите на триста шестьдесят пять. Увидите цифру три тридцать девять. Правильно?
а, в,
Да.
Теперь три тридцать девять в сутки.
а тридцать...
А тридцать пять гривен в сутки стоит стоянка, Юрий Васильевич. Разделите тридцать пять гривен на три гривны тридцать девять. То есть в десять раз.
Ясно.
До сімдесяти
Да, Володимир Валентинович?
Віталій Олексійович, є стоянки, які, наприклад, під навісом, ті, що знаходяться біля е,
Ну, стоянка охороняється, на стоянці є світло, стоянка прибирається, тому вона в послугу включає ще додаткові кошти.
до сімдесяти гривень.
Це в десять разів дорожче, ніж гараж по вашій програмі. Тому пояснюйте людям, що краще узаконити їхні гаражі, це в десять разів дешевше, ніж платити за машину на стоянки. Все. Шановні колеги, немає запитань по включенню до порядку денного?
Люди про це знають, не розуміють.
Прошу, хто за? Дякую одноголосно.